Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон, і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Mafia 2 DLC Joe's Adventures. І нам треба преподати, можна так сказати, урок. Викласти урок цим. Як сказати, якимсь чувакам, тобто, і нам треба до якогось будинку поїхати. Так що ми поїдемо. Так що їдемо. Чим швидше ми впораємось з цією місією, тим краще. Хоча я не знаю, або можна кулаками чисто розібратися, або з пістолетом. Так, заїжджаємо. Так. Ми приїхали. А, можна взламати. Ми не можемо просто так вибити двері, якщо вони зачинені. Так, ану виходьте. Де ви там? Взагалі? Ось так тобі. А ти ще й захищайся. Ось так тобі. Який ти... Бляхамка, який ти міцний. Ось так тобі. І по яєчкам тобі. Де там ще? Відчиняємо. Так. Ось так тобі. Бляхамка ж ти ще й захищаєшся. Ти взагалі... Ось так тобі. Який ти міцний, зараза. Ось так тобі. Все, тепер біжимо назад. До тої хатиночки, щоб закінчити цю місію.
А ось і вона. На С впоралися. І нам знов заплатили 2 косарика. Так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось на мій канал, ставимо вподобайки, пишемо в коментарях та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!